Всім привіт, я Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю е, про в'язаннячко в моєму житті, в моєму житті. Е, в моєму житті немає ста відсотків в'язаннячка, тому <laughs> ось таке от. Е, скільки є, стільки показую, а далі буде краще, далі буде далі. Е, сьогоднішнє відео – це відео запрошення в іграшковий бум, в тиждень стартів, іграшковий бум зима. Він розпочнеться двадцятого січня. Умови, як завжди, самі строгі. Від одного старту можна дов'язувати недов'язи, довгов'язи, можна дов'язувати все, що вам хочеться дов'язувати, аби воно стосувалося іграшок. Дуже-дуже строго треба прозвітувати через, коли вам вийде, прозвітувати, що ж у вас в результаті вийшло за цей тиждень стартів. А там вже далі, звичайно ж, можна дов'язувати і, і в будь-якому своєму відео показувати, що так і так в тижні стартів починала, от зараз маю час завершити, тому що деякі іграшки, які я розпочинала в тижні стартів, я ще не завершила, хоча пройшов вже майже рік, а може й більше року, хто рахує. Отже, правила ви зрозуміли. Початок двадцятого січня, не обов'язково мати канал, не обов'язково мати інстаграм-сторінку, не обов'язково вміти в'язати іграшки і мати десять років стажу в'язання. Це може бути першою вашою іграшкою. Багато дівчаток в тижні стартів іграшковий бум саме розпочинали свої перші іграшки. І тепер кожен сезон вони зі мною, і це дуже тішить, надихає, просто вражає в саме серденько, тому що, ну, люблю я іграшки, нічого з цим не можу поробити, так? Ось, е- такі правила, ви зрозуміли, я не знаю, чи я все вказала. Під відео буде покликаннячко на телеграм-чат. Якщо вам не вдається додатися в телеграм-чат, напишіть мій інстаграм, покликання теж є під відео. Ем, якось так будемо вирішувати, тому що є часом технічні проблеми, коли дівчатка не можуть додати, і я не можу додати, тому що так вирішив якийсь там е, Я не знаю, що це навіть вирішило, якийсь глюк е, <laughs> всесвітній. Але, тим не менше, все вдається помаленьку, потихеньку все робиться. Якщо я вам не відповідаю вже і негайно, не ображайтеся, я можу відповісти і через три дні, тому що так буває, що я по три дні можу не заходити або в Телеграм, або в Інстаграм, або ще куди-небудь, тому що такі зараз умови мого життя. Далі. Що далі? Як є питання, питайте, як потрібна допомога, звертайтесь, тому що ми не телепати, ми не можемо допомагати тим, хто не просить, так? Питайте, звертайтесь, спілкуйтесь, і все у всіх вийде. Я чекаю вас двадцятого січня. Я знаю, що трошечки пізнувато випускається запрошення, але, знову ж таки, такі обставини, виходимо з того, що маємо. Все, готуємо гачки, готуємо якісь майстер-класи, схемки, все-все-все, тому що будемо починати. Все, всі умови я сказала. Умови без умов. Гарний настрій вам зроблять іграшки. Хто ще не в'язав, починайте. Тому що навіть коли поганий настрій і важко на душі, і ще якесь кажуть, що іграшки, я так сама казала завжди, що іграшки потрібно в'язати тільки з гарним настроєм, тільки з гарними емоціями. Але так в моєму житті склалося, що не завжди був гарний настрій і не завжди були гарні емоції, і до сьогодні вони не завжди гарні. Тому що коли гинуть твої рідні, то настрій не найкращий і емоції не самі кращі. Але коли ти починаєш в'язати іграшку, е- якийсь і настрій, і душевний спокій, і ось ця якась, я не знаю сказати, ніжність, любов, якісь такі почуття до цього, що створюються твоїми руками, вони відкриваються і все міняється в душі. Справді, приходить якийсь спокій, бодай на той час, коли ти в'яжеш. То це ще нас не обстрілювали. Дівчата живуть і хлопці в дуже складних умовах, і, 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 і якщо є можливість відволіктися на таке, відволікайтеся. Навіть коли не хочеться, просто почніть, а далі воно затягне. Принаймні я вам цього від всієї душі зичу, тому що, тому що так, тому що потрібно людині е, відволікатися. Навіть від самого страшного і від самого небезпечного. Ось, ось такі справи, ось таке моє за, за, запрошення. Я вас чекаю. <laughs> Список ще не складається, але учасників вже багато. Зараз буду гортати чат, шукати всіх і починати складати списочок. Дякую всім, хто вже долучився. Дякую дівчаткам, які за місяць і півтора до, до буму вже пишуть, що вони беруть участь, тому що вони беруть участь. Це дуже добре, тому що, е, напевно, іграшкового буму вже би не було. Я так думаю, він би пішов, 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 пішов. Туди, куди пішов е, В'яжу, що хочу, так? Але ні, завдяки дівчаткам, завдяки підтримці, завдяки цьому чату іграшковий бум живе, і я йому радію, тому що це так само можливість мені встати і щось робити, <laughs> навіть коли не хочеться. Тому дякую, дякую, мої красотульки, чекаю новеньких, рада бачити всіх, всіх, хто долучається. Все, гачки, схемки, ниточки і погнали. До зустрічі в чатику.